Колега колезі: чому це ти обід став з собою носити? У нас же в їдальні безкоштовні обіди. Знаєш, я ходив туди, поки не побачив обідню перерву нашого кухаря у черзі за хот-догами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Привела вчителька клас на молочну товарну ферму на екскурсію. Учнів зустрічають завідувач ферми та голова колгоспу. Петя підходить до бика і вітається. «Доброго дня, Буян!» Вчителька запитує. «Петрику, а чому ти з биком привітався, а з головою колгоспу ні?» «Навіщо мені такий голова? Мама приведе корову до бика, теля з'явиться. Корова молока дасть, мати продасть молоко, мені портфель купить. А той голова стільки до моєї мами ходить і навіть цукерок мені жодного разу не купив». Батько заїжджав машиною задки у гараж і попросив сина допомогти. «Синку, коли я доїду до стіни, скажи мені». «Добре, тату». Машина помаленьку заїжджає і раптом удар об стіну. Син голосно крикнув. «Рівно сімнадцять сорок п'ять, тату». Молодий чоловіче, допоможіть, будь ласка, потримайте дитину. Давайте. Уті, який карапуз. Тато, мамо, ось він, батько Діми, вперше прийшов подивитися на сина. Та ви що, шановна, з глузду з'їхали? Та ні, просто першого квітня у мене завжди настрій гарний.